Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу розповісти вам про таку чудову квіточку, як жоржина, вегетативна, низькоросла. В цьому році вирощувала її вперше, але вже, ну, знаєте, на протязі цього терміну вирощування, сьогодні на 25 серпня, були і невдачі, і щось приємне стосовно цієї квіточки. Хочу з цим з вами поділитися, тому що хто захоче вирощувати вперше, там є деякі нюанси. Тож, поки ще сезон не начався, давайте це обговоримо. Я маю в виду на увазі наступний сезон, коли ми купуємо посадковий матеріал. Ну і ще трішечки про діхондру, а саме коли її посіяти, щоб вона наростила гарний кущик. Ну, ось така тема, тож кому цікаво буде, лишайтеся, поставте вподобаєчку, ну і залиште свій коментар, тому що це завжди цікаво прочитати, особливо в кого є досвід з вирощування таких квіточок. Буду на це сподіваюся, що ви щось напишете мені. Ну і що стосовно жоржини. Ось бачите, яка це красива жоржина. Тут в мене їх дві є, ось такого кольору. Також ось така, ну, яка, знаєте, вийшла випадково, чи не знаю як. Ось така дуже чудова жовта. Зараз похмурий день у нас, і вони не досить яскраві. Ось вони тільки розпускаються. І знову ще ось такий кущик, він дуже великий наріс у цих ромашками жоржин. Висадила я їх в кінці травня. І ось так вони наросли. Оскільки я вирощувала, ну, ще попереду цього скажу, що замовляла я різні кольори, а вийшло ось так, як вийшло. Було дві жовті, дві ось такі і дві ось такі. Не дуже так хотіла, але вже як є, що зробиш. Одна пропала в мене, і потім я дозамовила там в іншого продавця, і ось вона така малесенька. Що хочу сказати по вирощуванню і по посадці. Як на мене, їх саме час, звісно, садити в відкритий ґрунт кінець, от друга половина травня, коли вже немає заморозків, тому що все-таки вона реагує на морози, на це все, вона швидко загине. Це не петунія. Дивіться, яка краса. От. Але, знову ж таки, якщо висадити їх пізніше, так як я купила наступні ось, і були кущики ніби й непогані, от, але ну, не дуже здорові, вони не підросли. Ну, це зовсім маленькі, а там ще в мене є висаджені в горщики.
Тож вони ростуть не дуже гарно. А цьому є причина, яку я хочу саме сказати, щоб ви мали на увазі, якщо будете вирощувати ці квіти. Я цього не знала, і вийшла в мене така ситуація, що кущики повністю позаражувалися кліщом. І я не могла їх врятувати. Я вже, знаєте, було дуже спека велика. Я вже біля них і так, і сяк. Я скільки їх обробила, ну, єлі-єлі я їх відволодила, ось цю свою красу. От. І зараз у нас пішло пониження температури. Боже, дивіться, як він наріс, яка вегетативна маса. Квіток мало, а вегетативна маса здоровенна. Пішло пониження температури, дощі пішли, і вони стали дуже красиві. Почали розквітати, кліщ ніби вже, ну, пройшов, і тепер вони ось такі красиві. А ті, які були менші, їх кліщ ще більше пошкодив. І ось на сьогодні маю такі, підійшла ось такі кущики, листочки щось загортуються, можливо, ще якийсь шкідник, ніби вже його і не видно, але бачите, він не росте. Ще один, дуже вони довго відновлювалися, вони були ще молоденькі і довго відновлювалися від ну, тієї атаки кліщів. Я їх цими ж препаратами перепалила, тож вони ось тільки бутони, ну, тільки появляються, навіть не знаю, чи побачу, що це за квіти будуть. Ще ось два таких також саджанця. Тут в цьому замовленні було 5. У мене один отож у ґрунті і 3, 4 ось тут. Ну, такі собі, не дуже. І це все через те, що я прогавила кліща. Ну і знову ж таки, якби кущики були досить дорослі, вже такі, знаєте, наростили вегетативну масу, то кліщ їм був би не такий страшний. Вони б, ну, обробіток декілька, і вони б почали далі розвиватися, так як оці, що ви бачите, вони були у поганому стані, чесно кажучи. Але так як вони вже не один день сиділи на цьому місці, то вони собі гарненько і пішли далі рости. Оцей кущ був найбільший за розмірами і тоді, і зараз, і він майже, ну, дуже мало вразився кліщом, можливо, і тому що він попростіше, ну, так як є. Чим обробляла? Обробляла різними препаратами. Чергувала і Актелік, і Провантомай, і Вермітек, все оце я обробляла всіми цими препаратами, і навіть тими, що овочі обробляю, Актацид, ним також колотила, це все обробляла, ну і якийсь час пройшов, і вони ніби ну, як сказати, показалися вже такими більш-менш. А ось ця, бачите, вона була маленька і плюс кліщ, ось вона тільки-тільки хоче щось почати, а вже ніби і час такий, то я думаю, що вона, ну, можливо, вона й не заквітне в цьому році, хто знає. Але в мене ще така надія, що я візьму її, викопаю та в теплицю внесу. Можливо, це трішечки ну, допоможе їй, можливо, встигне заквітнути. Тож, підсумовуючи це все, що головне, на мій такий погляд, вчасно посадити рослину, щоб вона до того, як може бути, якщо спека, кліщ прийде. Тож до того часу, поки вона прийде той кліщ, щоб вона вже наростила вегетативну масу, і тоді вона з ним впорається. Ну і дивитися, дивитися, не прогавлювати, звісно. І поки, знаєте, настане сезон квітування, вони вже будуть досить великі. А якщо купити десь в червні невеличкий саджанець такий, чи то в липні навіть купують, то, звісно, ми не отримаємо великого гарного куща, як ось. Тож, це вегетативна жоржина, вона розмножується живцем. Ну, також говорять, що в неї буде там і бульбочка невеличка, це все я побачу і потім розповім, тому що все-таки я ще тут збираюся зробити колекцію, думаю, де мені взяти посадковий матеріал, вже дещо в мене є, вкорінюються живці, тому хочу розвести їх багато і зробити собі колекцію. Дуже подобаються вони, гарно виглядають, але, звісно, їм спека не дуже подобається. А сонячне місце потрібно, тому що треба враховувати оці всі нюанси при висадці їх в ґрунт. Ну, а тепер підійшла ось до діхондри. Чому її показую? Тому що, ну, як я її сіяла, це все по вирощуванню, всі ці нюанси я розповідала у своїх відео. Тепер хочу показати, який вийшов результат. Діхондра, бачите, це не срібляста, ось така зелена. Вона не росте така довга, як срібляста, але в мене вона ось тільки так виросла. Ну, на вигляд симпатична, дуже навіть. Висівала я її кінець січня чи початок лютого, я точно пропишу цю дату, подивлюся. І знаючи, що це запізно для діхондри. Щоб отримати гарний результат, її потрібно висадити набагато, висіяти набагато раніше. Ну, я думаю, в грудні, так як радять. Я не пробувала, я пробувала ось так висіяти і отримала ось такий результат на сьогодні, 25 серпня. Ну, що по догляду, вона дуже багато п'є води, горить на сонці, отак, якщо сильно. Тому ось тут притінення є і для інших квітів, і для неї. Дуже, знову ж таки, наголошую, п'є воду. Ну і підживлюю її дуже рідко, ну, можливо, тричі за все Ось так вона росте. Ну, я думаю, можливо, ще її, щоб вона більше наростила, можливо, більше треба було і азоту дати, але ось така вона у мене виросла за цей період часу. Тож, на наступний рік планую також і ще хочу спробувати сріблясту. Ну, на сьогодні все. Кому цікаво було, поставте вподобаєчку, прокоментуйте. Ну і миру нам та гарних квітів. До зустрічі!